Коли холодець стане кімнатної температури, формочку накрию кришкою та переставлю в холодильник. Обов'язково приготуйте такий холодець. Готуйте та смакуйте! Сьогодні буду готувати холодець з домашнього півня вагою 2 кг. Спочатку тушку розрізала на окремі шматки, які вимочила в холодній воді, потім помила, переклала в кастрюлю, зараз залила холодною водою, поставлю варитися. Ложкою видаляю шумівку. Через 3 години в кастрюлю перекладаю одну велику цибулину, одну велику очищену моркву, чорний перець горошком, поки ще не солю. І буду варити до тих пір, поки м'ясо не буде відходити від кісточок. За 20 хвилин до готовності холодцю додаю лаврове листя, солю. Достаю відварене м'ясо, буду відділяти його від кісточок та перекручувати на м'ясорубці. Цього разу використовую желатин швидкорозчинний харчовий згідно інструкції. Заливаю бульйоном кімнатної температури. В теплий бульйон додаю натерті зубчики часнику та чорний мелений перець. Перемішую та залишаю на деякий час. Вливаю желатин, перемішую і остаточно пробую на сіль. Перекручене м'ясо буду заливати процідженим бульйоном.